Україна – земля нескорених, край волелюбного народу, що віками виборював своє право на життя і свободу. У вогні буремних років, коли кров лютих ворогів змішувалася з потом незламних українських повстанців, вирішувалася доля цілої нації. Історія знає чимало прикладів жорстокості, але жорстокість дикої дивізії закарбувалася в пам'яті українців як одна з найкривавіших сторінок минулого. Захоплюючі історії про боротьбу українців за свою землю завжди варто обговорювати. Тому не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб не пропустити ще більше цікавих відео про героїчне минуле нашої батьківщини. А якщо у вас є власні думки або цікаві факти, поділіться ними в коментарях. Ваша думка важлива для нас. Кавказька туземна кінна дивізія, відома як Дика дивізія, була сформована у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році у складі Російської імператорської армії, переважно з мусульманських народів Кавказу. Після жовтневого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року та початку громадянської війни в Росії частини цієї дивізії приєдналися до Білої армії генерала Антона Денікіна, яка боролася проти більшовиків та інших революційних сил. У період українських визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого – тисяча дев'ятсот двадцятого років Дика дивізія діяла на території України, виконуючи завдання з придушення повстанських рухів та підтримки денікінського режиму. Відомо, що денікінці намагалися відновити дореволюційні порядки, включаючи повернення земель поміщикам, що викликало значне невдоволення серед українського селянства. Це призвело до масових повстань, найбільш відомим серед яких було повстання під проводом Нестора Махна. Ставлення місцевих жителів до кавказьких вершників було вкрай негативним, і на це були серйозні причини. Бійці дикої дивізії вирізнялися особливою жорстокістю, вважаючи українських селян і повстанців ворогами, які не визнавали влади російських офіцерів. Замість того, щоб підтримувати порядок, вони займалися розбоєм, вбивствами та зґвалтуваннями. Зокрема, у своїх спогадах селяни з Катеринославщини описували, як вершники дикої дивізії вдиралися в українські села, відбираючи останнє зерно та худобу, а тих, хто намагався опиратися, страчували на місці. В одному зі свідчень згадується випадок у селі Петриківка, де за відмову віддати харчі горці вирізали цілу родину місцевого старости. Також відомо про масові зґвалтування жінок, що лише розпалювало ненависть до іноземних загарбників.
Ще одним жахливим епізодом стала різанина в селі Гаврилівка у серпні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Після невдалого нападу місцевих повстанців на розташування денікінських сил, солдати Дикої дивізії влаштували криваву помсту. Вони палили хати, рубали шаблями чоловіків і кидали дітей у вогонь. Очевидці згадували, що після їхнього відходу на вулицях залишалися гори трупів, а село фактично перестало існувати. Окрім цього, горці неодноразово влаштовували набіги на містечка, грабуючи єврейське населення. У документах єврейських громад того часу збереглися свідчення про напади Дикої дивізії в Кривому Розі та Нікополі, коли мусульманські кіннотники вирізали цілі родини, мотивуючи це тим, що євреї підтримують більшовиків. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році війська Махна неодноразово вступали в бої з частинами Дикої дивізії. Зокрема, під час бою під Олександрівськом, нинішнім Запоріжжям, махновці завдали значних втрат кавказьким полкам, знищивши понад тисячу вершників при власних втратах близько сорока бійців. Остаточний розгром Дикої дивізії стався одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в нічному бою під Катеринославом, сучасним Дніпром. Багато горців загинули в кавалерійській сутичці або потонули в Дніпрі під час відступу. Близько сімсот осіб потрапили в полон до махновців. Обурені жорстокістю кавказьких вершників до мирного населення, махновці влаштували їм показову розправу. Частину полонених прив'язали до дерев і спалили живцем, а решту втопили в Дніпрі, заганяючи їх у воду пострілами та ударами шабель. Після цього розгрому залишки Дикої дивізії втратили боєздатність і дисципліну. Багато бійців самовільно залишали свої пости та поверталися на Кавказ, що призвело до остаточного розпаду цього військового формування. Таким чином, Дика дивізія зазнала поразки в Україні через сильний опір місцевих повстанців, особливо армії Нестора Махна, та втратила свою боєздатність через внутрішній розлад і масове дезертирство. Жорстокість її солдатів залишила глибокий слід у пам'яті українського народу, що стало однією з головних причин того, чому махновці та селяни так люто прагнули її знищення. Україна не земля рабів. Ми не схиляємо голови перед загарбниками. Дика дивізія прийшла на нашу землю як каральна орда, але знайшла тут лише власну погибель. Українські повстанці довели: ніхто не має права топтати нашу землю безкарно. Хоч минуло понад сто років, урок цієї історії залишається актуальним. Ті, хто приходять до нас з мечем, від меча і гинуть. Бо Україна пам'ятає своїх ворогів і пам'ятає своїх героїв. Слава тим, хто боровся, слава Україні!